Мус. Головне, це корисно та смачно. І дуже просто. Компот з малини. Наливаю пів літра компота. Можна з вишень, можна з кизилу, можна з винограду. В моєму випадку з малини. Ось так буде пів літри компота. І ставлю варити на вогонь. Кидаю три ложки манки.
It's so special, boy, I feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah,
Ось такий десерт, такий мус з малинового компота та манки. Смак дитинства. Ставлю в холодильник. Цей мус можна прикрасити сухофруктами, родзинками, курагою, чорносливом. Чим вам гарно смакує, прикрасити фруктами, сухофруктами, як у моєму випадку. Мус. Головне, це корисно та смачно. І дуже просто. Бувайте здорові, живіте багато, на все добре!